Ольга Баранчук з Рівного відкрила власний барбершоп та створила курси для барберів. У цій сфері понад тринадцять років. У двадцять три роки за добу до свого дня народження рівнянці поставили серйозний діагноз – рак лімфатичної системи четвертої стадії. Спочатку злоякісне захворювання не мало жодних симптомів. З часом пухлини почали тиснути на внутрішні органи. Після перших обстежень Ольга Баранчук проходила лікування протягом одинадцяти місяців та вже шість років перебуває в ремісії. Зазначає, рак не вирок, хворобу можна побороти.
Найперше, що я завжди говорю, це те, що рак – це хвороба, а хвороби лікуються. Це не постріл у голову і ніколи не треба падати раніше пострілу. Завжди треба вірити, завжди треба продовжувати лікування, загальна підтримка організму, слухати лікарів, яким ви довіряєте, проходити терапію, яку вам приписують. І просто розуміти, що будь-які захворювання піддаються лікуванню, якщо до цього підходити системно. Тому вірити і продовжувати боротись.
За останні роки якість надання медичних послуг у випадках онкології суттєво покращилася. Завдяки сучасному обладнанню пухлини можна вчасно виявити, поставити правильний діагноз та почати лікування. Про це розповіли під час брифінгу, що відбувся у Рівненському обласному центрі контролю та профілактики хвороб з нагоди Всесвітнього дня боротьби проти раку.
Виявлення на перших, других стадіях суттєво покращує лікування. Ми працюємо сьогодні в сучасних умовах протоколів, сучасних протоколів європейських, американських, і не тільки протоколів лікування, а також і медикаментів, діагностики і інших видів лікування.
За статистикою, щороку понад трьох тисяч жителів Рівненщини діагностують онкологічні захворювання, найчастіше рак молочної залози. У дві тисячі двадцять п'ятому році офіційно підтвердили триста сорок дев'ять таких випадків. За останні три роки показники захворюваності зростають.
І бачимо, що динаміка за три роки на це захворювання зростає з кожним роком на п'ятнадцять-двадцять випадків більше стає. Також показники більше трьохсот осіб захворювання на рак у нас є по раку товстої та прямої кишки, також рак легень. І ще один такий показник великого захворювання – це злоякісне новотворення шкіри на меланому.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні вперше запроваджено безоплатну вакцинацію проти вірусу папіломи людини. В області вже розпочали щеплювати дівчат дванадцяти-тринадцяти років. Це допомагає жінкам з раннього віку на дев'яносто відсотків вберегтися від раку шийки матки. За останній рік на Рівненщині виявили шістдесят сім випадків цього захворювання.
Щеплення проводиться Дуже гарною, якісною, відомою в світі вакциною Гардасил дев'ять за одноразовою схемою. Проводиться до межі тринадцяти років, одинадцяти місяців, двадцять дев'ять днів є можливість отримати безоплатно цю вакцину. Багато батьків це усвідомлюють і наразі, от за січень місяць, ми маємо тисячу сімсот вісімдесят щеплень зроблено. За рік заплановано майже чотирнадцять тисяч.
У разі виявлення онкології пацієнти з Рівненщини можуть звертатися за допомогою до протипухлинного центру, релокованого з Луганської області онкодиспансеру, а також в багатопрофільній лікарні, що є у громадах. Нині в обласному реєстрі перебуває понад тридцять дві тисячі пацієнтів, які занедужали на рак. Серед них двісті тридцять одна дитина. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.